Вітаю! Після перегляду цього відео ви знатимете, як приготувати смачний розсипчастий рис з куркою та нутом. В Туреччині ця страва називається тавуклу ногутлу піляв. Цей смачний плов належить до традиційної турецької кухні, і кожна туркеня вміє і готує дома для родини цей рис, особливо коли турки дотримуються посту під час Рамадану. А також ця страва є популярною вуличною їжею, особливо в Стамбулі на багатьох вулицях ви можете зустріти продавців з візками, які наповнені рисом з нутом та відвареною куркою. В різних країнах світу існує безліч національних рецептів плову, але всі вони об'єднані правильним вибором рису, м'яса, спецій. Для приготування цього плову я використовую дві склянки турецького круглозернистого рису османчик. Так як і сорт бальдо, цей сорт рису дуже популярний для приготування пляву рис в Туреччині. Він має чудовий смак та аромат. Також знадобиться попередньо відварений турецький горох нут. В мене він відварений та заморожений. Зі спецій сіль та духмяний перець. дві столові ложки, тобто грам тридцять-сорок вершкового масла, дві столові ложки олії та одна середня за розміром куряча грудка. За бажанням можливо використати і інші частини курки, але за рецептом потрібне саме біле м'ясо грудки. Також бажано, щоб м'ясо було з кісткою, тоді і бульйон буде смачніший. Кладу грудку у каструлю, наливаю чотири-п'ять склянок води, щоб вода покрила м'ясо, накриваю кришкою, доводжу до кипіння, знімаю шум, тобто згорнуті білки, які піднімаються на поверхню. В мене курка магазинна, тому вона вариться швидко, тож я зразу додаю сіль та духмяний перець. Якщо використовуєте домашню курку, то спочатку проваріть її десь годину, а потім вже додайте сіль та перець і варіть до готовності. Поки курка вариться, підготуємо рис. Я заливаю рис теплою, майже гарячою водою, даю так постояти хвилин п'ятнадцять-двадцять, потім промиваю рис до прозорої води. Чим більше крохмалю містить рис, тим ретельніше його треба промити. Від цього залежить розсипчастість плову.
Далі відкидаю рис на друшляк, щоб убрати усю зайву воду. Куряча грудка зварилася за півгодини, але, як я і казала, це залежить від розміру і від того, домашнє це м'ясо чи магазинне, тож варіть до готовності. Зварену грудку виймаю та трохи остуджую, а бульйон проціджую. Як ви знаєте, плов готують у товстодонному казанку або каструлі. Не використовуйте для цього емальований або тонкостінний посуд. У розігріту каструлю додаю олію та вершкове масло. Коли масло розтане, зразу додаю підготовлений рис, котрий туркені обсмажують у маслі декілька хвилин, постійно обережно перемішуючи. Таким чином, кожне зернятко рису обволакується маслом, трохи підсмажується і плов виходить розсипчастим. Саме у цей плов туркені не додають моркви, чи цибулі, чи томатної пасти, лише рис, масло, нут та відварена курка. Хвилини через три додаю три склянки процідженого курячого бульйону та склянку нуту, обов'язково попередньо відвареного. Додаю одну чайну ложку солі, перемішую і саме на цьому етапі покуштуйте бульйон. Він повинен бути трохи солонуватий на смак, тоді рис у кінці вийде смачний. Тож саме зараз регулюйте страву на сіль на свій смак. Коли страва закипить, варю рис під закритою кришкою на найповільнішому вогню до повного википання бульйону. Але уважно слідкуйте, щоб рис і не підсмажився. Коли ви перевірите, що вода википіла, накрийте рис кухонним, бумажним або тканим рушником, накрийте кришку і дайте ще таким чином постояти хвилин десять-п'ятнадцять. Тим часом займуся куркою. Її не треба нарізати, туркені завжди розділяють м'ясо руками на ось такі тоненькі шматочки. Тим паче, що сама будова м'яса курячої грудки сприяє тому, що воно розділяється на такі тоненькі шматочки, як ниточки. Пройшло п'ятнадцять хвилин, дивіться, який розсипчастий, але водночас м'якесенький вийшов рис. Подають його гарячим порційно. Для сервірування цієї страви покладіть на дно невеликої піали трохи курячого м'яса, а зверху досипте рис, трохи натискуючи зверху ложкою, нібито утрамбовуючи.
Зверху на піалу покладіть тарілку і переверніть все разом. Зніміть піалу і таким чином можете подати на стіл, як основну самостійну страву або з салатом. В Туреччині часто до цього плову подають квашені або мариновані овочі туршу. Вони чудово підкреслюють ніжний смак розсипчастого рису, поєднаного з приємним горіховим смаком турецького гороху нут та відвареного курячого філе. Та якщо ви накриваєте святковий стіл і бажаєте приємно вразити гостей незвичним сервіруванням цієї страви, то пропоную вам інший варіант. Я використовую ось таку форму для випікання кексу, але це може бути люба інша форма, чи кругла, чи квадратна, це вже за вашим бажанням і за вашими можливостями. На дно викладаю подрібнене куряче м'ясо, трохи утрамбовую, щоб страва добре тримала форму, зверху викладаю рис з нутом і знову утрамбовую, накриваю великою тарілкою та перевертаю. Ось такої гарної форми вийшов рис, зверху притрушую духмяним перцем та прикрашаю зеленню. А ви прикрашайте на ваш смак. Єдине, що це треба робити швидко, щоб плов не охолонув. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково поставте вподобайку, напишіть в коментарях, чи готуєте ви турецькі страви, підписуйтеся на канал, підтримуйте українськомовний контент на Ютубі і дивіться інші мої відео. До зустрічі!